Ще нижче. От. Мазур вище зразу. Ти за спину! На стіночку сірий кроки. Лиши Шевчук. Бити! Сірий. Буде там чути трансляцію, як я блякаю.
<laughs> Ні-ні, <laughs> не мало би бути.
Я стараюсь тихонько. Строй, ширина.
Добре, потім вже що буде.
Назад!
Просто буду бігати підійти, а...
Один на шість. Шевчук, лиши. Макар, що передача?
А ні, то я
Плотніше пас, Макар! Що ти, що ти там м'яч сує? Пас віддай нормально, Зеленський.
Я зрозумів, у нього ще дві? Ні.
Не, нам треба забити. Нам треба забити.
Другий день.
Це. Бити! Назад. Спина, Маз.
Ні, ну я просто там момент організації.
Дивіться, е, я розумію, що він поставлений дітей.
Ні, ну це ж...
Я розумію.
Це, це чиї проблеми?
Ну, чи не ваші, не мої, а його.
Ну, так,
Зараз він вирішить. Він вирішить.
ну, ну, скажіть, беріть, беріть сам.
Серій на третю. Ти відкривайся, роби кроки, там переміщайся, Макс. Артем, ноги будь уважний. Спинки не випускай. Мазур, спина біжить. Мазур, головою крути, ззаді тебе гравець. Міняйся, Серій, Мазур. Міняйся, бо не вийде. Серій, заходь, Мазур, заходь, кажу. Тим Артемом. Артем ближче, Шевчук ближче. Будь готові, можуть мінятися.
Піди, піди, Шумахер, Даня грає, Даня! Даня!
Мазур, не випускай там хлопчика за спину, права нога.
Ще раз, Лев, ще раз!
Не можна, бо вони не вміють грати. Ти вмієш грати плюс-мінус зліва вверх, а вони взагалі не вміють. Ну, вміють, але не так добре, як ти.
Тадік.
Знову. За спину не випускай, Сергій. Права нога, Артем, не біжи просто хаотично.
Мам, тобі добре вділи? А?
Та добре.
Добре, зараз я перевірю.
Бери, жорстче трошки. Артем, жорстче, з бажанням, Артем.
Зняла тобі той, мама?
Давайте все.
Артем перед м'ячем руки ховай. Ближче, Артем, подивись на мене.
Добре, зараз тут.
Ближче.
Все добре.
І ручки ховай.
Потім я тобі попшикаю.
Ничка, Зеленський, спина. Так. Правіше, Артем. Правіше, так. Лови! Лови! Що ти штангу підбираєш? Він вже розбігається, Макс! Назад, Серий! Ти не біжиш, Серий, працюй! Контроль, спокій, контроль, спокій. Мазур.
Тадік.
Він, він космонавт, він космонавт.
Тадік. Тадай.
Як? Ким граємо? Алло, гравців розберіть.
Вон же вони вже брудні.
Знову, Шевчук, ти без гравця стоїш, з ким ти граєш? Що ти стоїш?
Все, розп...
Мазур, закрити пас, направляй!
Папа.
Іди, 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 ще помилиться, Соколюк! Нижче Шумахер, підстрахуй його. Добре. Макар, спина, Зеленський. Не давай приземлити. Здорово. Макс, ближче, права нога. Слухай, на третю, і залазь середину. Серий, роби плюс один. Зеленський, там можна схрещування, Макар. Себе і бити, Макс. Хорош, Макс. Макар, дивись, він біля тебе там стояв, там можна бігти йому за спину, і ти вже будеш вверх. Розумієш? Зеленський, пів метра не стій, ти вже за спину йому дивись, якщо він біля тебе. До коридора зміняй.
Там з того боку переверни піде, аби було два.
Ближче, Макар, підпирай. Не пали, Макс.
Є два? Ну от сюди тут рахуй.
Там йду. Закрий передачу, направляй! Направляй! Мазур, направляй!
Назад, алло!
Дай на Макс Стефан, далі.
Ще кроки зробив вперед.
Пас! Та швидше, Макар!
На себе можна. Два в один.
Що це вже два нуль?
Назад сіли.
Хорош, Макар.
Два назад. До мене Мазур, до мене. До мене Німчук.
Макар, переключи. Одразу переключи в оборону.
Ми стали. Як пшеничка справа нижче. Зеленський грає. Шеремета справа вверх.
Хто грає? Ей, чи туди? Хто, хто що грає?
Раз, два.
Макар.
Бити. Макар. Макар. Дуже здорово, але це мав бути раз, два. Добре, що повезло, що зловив. Був би суперник, він би не дав так.
Давид, вийшов взагалі.
Давай, Макс. І. Здорово. Там, там, ближче.
Уважно, уважно. Макар, вище. Макар, трішки вище. Ось так. Стефан, Молодець, Стефан. Ще, Андрій, ще, не викидайся. Андрій, не викидайся. Гарно, Лук'янчик. Давай, давай, давай. Вперед, Стефан, заходь, заходь вище. Да, є низ. Заходь, заходь, два в один, давай.
Прош, тут треба виграти. Але гарно.
Сиді.
Нижче, працюй.
Сиді. Сиді.
Руки ховай, Артур. Тимофій, ноги! Макар, Захар, Макар на стіну підскочить. Хорош, Вадим, хорош. Месі, давай далі штана, працюйте, думайте там зупиніть.
Макар, активніше на ногах, Макар.
О, здорово. Стукай! Там, там, ближче.
Вище, Макар, вище.
Вадим, не трохи захисником.
Хорош, Андрій, хорош. Стефан, до тебе йде, молодець. Давид, запусти, давай, один, другий. Макар, активніше, не бійся. Здорово, Стефан. Дальня.
Ноги вершині.
Бий! Гарно, Стеф, молодець. Давай, давай, браво. Стеф, гарна передача.
Вони забили один.
Месі, вище. Ще, ще, в напад, Марк, в напад заходь. Що то так довго? Месі! Ти, ти, ти. Хорош, на себе. Що ж ми так важко? Сам, і з ударом.
Київ є?
Гарно. Макар, іди, Макар, іди. Стефан є, набирай, Стефан. Вперед, сам. Ай, не відпускай. Хорош, хорош. Не викидай. Молодець, Андрій, молодець. Макар, поможи. Макар, поможи. Давид, брату. Макар, відпочинь. Заходь, заходь.
Назад, Вадим, стой!
Заходь, сам заходь, сам заходь.
На, Марк. Борись, борись, ще, Давид, Вадим, іди! Проси пас, Марк. Хорош, Месі!
На, накинь куртку на себе.
Мене вийде.
Тадік.
Зараз буде.
Накинь, бо сонце зайшло. А?
Знаєте, що ваші друг?
Зараз тебе продує.
Ти, Вадим, ідеш. Книжка, твій зліва. Луніва крий. Вадим, неправильно, Вадим.
Та мені реально жарко.
Добре.
Проси, Давид, проси туди. Пауза, зміна, поміняли всі, Зеленський лишився.
А я не граю зліва. А я...
Зліва.
Я, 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 я справа.
Що лишайся? Ти, а ти тільки що цілу гру давав, так? Так. Ні, справа низ, Мазур справа низ. Заходь, Мазур, йди туди. Заходь хтось середина, Мазур, заходь або Сірий. Мазур, забирай діагональ. Діагональ перейди, перейди туди.
Ага! Ну, фу. Бачиш, чому треба стояти ближче до штанги?
Кіночка, кіночка.
Бо таке з кожним може трапитися.
Тут, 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 ближче, ближче, Мазур, ближче всі тут.
Навіть з професійними воротарями таке трапляється.
Хорош, Сірий. Лев, то, то теж не балет, кожен раз пол.
Тренер! Тренер, можна я
Ближче, ближче. Артем, ти готовий? Ближче, Мазур, б'ють гол вже. Ближче.
На носочки руки ховай. Ногу поб'є, не дай вдарити. Пауза, умови треба, Макс, не спіши. Розбирайся, хто заходить. Серій, ну низ попробуй, Шевчук хай зайде. Серій, низ захисником. За спину, а не перед ним, Макс. Ще шукай. Ще низ, Шевчук, низ. На стіночку крок. Артем, відкривайся. Раз, два. Хорош. Є, вниз м'яч, вниз м'ячик. Пас. Через пас.
Уважно.
Десь колись завжди. Якщо прямо виграти, виграти.
Лев проб'є, Лев проб'є, вище всі. Низом. Андрій, відкритися, Артем, відкривай. Артем, Артем є, швидше, раз, два.
Макар, спина, нам треба говорити, хто з ким, пацани.
Артем є.
Так не можна залишати, бо він
Давид, вільна зона.
А він каже, йому жарко.
відіб'є, доб'є.
Я йому дав куртку.
Блядь, руку підстав, кажу.
Та де, йди до мами, візьми камізельку.
Макар, я тобі кажу, підстав руку, не давай м'яч приїхати.
Йди, бо то бо холодно. Бігом до мами взяв камізельку.
Хтось вище один, Мазур, забирай. Серий, міняй, не вийде.
Бігом.
На стіночку крок. Ще раз. Стій, хай вони щось придумають, Макар. Ще з Мазуром, з Мазуром, з Мазуром. Мазур, зайди. Куди йому, швидше, Серий. Макар, проси.
Левчик, врятувати, Лев.
Без фола, без фола, без фола, уважно. Пацани, не стаєм, сині, працюй, Давид.
Швидше розіграй! Швидше!
І. Там, там, ближче, Макар. Контроль.
Давид, давай, включайся, Давид, включайся.
Говоріть хто? Воротар, воротар, не мучся. Браво, по коридорах дивися, Мазур вище. Ленький, думай.
Лев, є сили бігати, нормально, Лев? Лев.
Серий грай.
Артем, чого ти побіг туди на напад, Артем?
Ти зай.
Артем, чого ти побіг другим нападником, як нападник?
Шумахера, маєш Шумахера,
Ну.
Андрій, відпочинь, Андрій.
маєш. Рухай вперед.
Лев. Артем, чому ти побіг другим, як треба було спину крити?
Хорош, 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 хорош.
Цей перший. Можна.
А що ти, що ти робиш, Бакал?
Знову піднімай.
Так, е, пауза, до мене всі, Зеленський.
Можна я? Можна я не?
Зараз до мене чуть-чуть зліва перейди.
Я
Ти чухай йдеш ти раз.
А можна я?
Ничка, ти справа низ, Макар, ти справа низ. Зліва низ. Ничка, ти останній, не зустрічай лицем! Тікай геть від нього. Коридор іди. Заходь Месі напад. Вадим середину, зайди на стіну. До нього і на третю. Вадим, крути головою, знайди коридор. Вот діагональ, проси за спину. Назад, перехід, перехід, оборона. Кидай! Вадим, перед м'ячем, перед м'ячем. Руки ховай.
Лесик заходить в центр.
Якомога ближче, щоб блокувати простір. Біжи, біжи, Месі! Вадим, проси!
Не дай, Стефан, не дай, Стефан, що стань?
Дай йому туди.
Готуємося, готуємося. Артем, дай ножки м'яч.
Ти що ви вже бігли доганяти.
Ну.
Лук'ян, крос, ширина, Лесик, перший дотик він.
Зліва низ.
Лесик є, швидше.
Мазур, зліва низ. Подивись на мене, Мазур.
Стефан, проси низом, а Давид, рухайся.
Ось Міна, міна. Заді тебе, гравець. Бігай. Месі зустрічай. Уважно, Артур, не випускай за спину. Іди, йди, Кулик, іди. Давид, нижче м'яча, Герула. Нижче м'яча, Давид. Нижче, Давид, назад. Ще, тут, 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 не дати бити, Вадим. Йди, йди, Вадим. Артем, ближче підбирай. Е, Артем, там є е, цей, Арсеній, заходь ширину, пшеничка до нього. Ширина, Мазур, пшеничка до нього. Арсеній, ближче. Опять їхня черга. Проси, Макар, проси, Макар. Назад на ривку. Артем, чуть-чуть ближче підпирай десятого. Мазур, ближче підпирай, не викидуйся. Чим? Давид, уважно, Давид. Кулик, з ким граєш? Сьомий номер з рукою, Андрій.
Лесик є, ну
Не випускай на заряджених ногах.
два дотика, на замах.
Бігти, Кулик, бігти!
У нас вже останнє. Давай, давай, давай! Скільки у нас ще ігор?
Біг, Кулик, вище!
Це остання гра? Та-да, то остання гра.
Зміна, Давид нижче м'яча.
Я не знаю. Може, остання, може ще одна буде.
Дай пас. Месі, проси! І!
Зміна, Артем. Здорово, здорово, здорово. Макар, вперед, Давид.
Олійник, направляй м'ячик через передачу.
Дальня, Степ, проси. Раз, два.
Так.
Андрій! Андрій!
Петрович! Петрович! Пусти ще на пару хвилин.
Далі, я тут.
На нашому м'ячі. Де?
Якщо щось, я тут.
На нашому м'ячі.
Давид, нижче.
Важно, пацани, Андрій! Кулик, не виключайся, грай! Давид, з ким ти граєш?
Лук'ян просить, Лук'ян просить.
Синя виграє.
На м'яч, на м'яч, на м'яч, Давид, на м'яч.
Ти, Вадим, ідеш! Куличка ближче, права гравець твій. Ближче, ближче, ближче.
Ось бачите ваш рахунок, а що? Один.
Давид!
Ті забили червоні нуль, а ви червоні.
Дальня! Є вже Лев. Іди, Макар.
Важно, говоріть, хто з ким, Давид, чуть-чуть нижче і ноги заряджені. Ближче, Тимофій, підпирай.
Давид, відпочинь.
Є, ноги, говоріть, хто з ким, не виключаємося, дисципліна, Тимофій, ближче. Говоріть, хто з ким. Кулик твій з м'ячем ближче, ручки ховай. Андрій, ближче до м'яча.
Стефан.
Ти, Давид, ти! Пас твій!
Ліва рука, Макар, не вибрасуйся. Андрій, йди, зустрічай.
Є строки, Мазур. Я Мазур грає.
Лев вище, Лев. Лев, то ти зустрічаєш, Андрій вище.
Вадим, вище, Месі, заходь в центр.
Лесик вище. Да, Лесик, сам, заходь.
Вадим, борись до кінця назад. Ти, йди, йди! Вадим, діагональ.
Макар, відпускай, Макар! Макар активніше!
Йди, йди, Вадим, йди, йди, тут, тут, Вадим, тут! Стій.
Швидше.
Говоріть, хто з ким, Макар, ближче йди.
Андрій, ти в нападі, Андрій вище.
Макар, ближче, ближче, кажу, от твій гравець м'яч приймає.
Але якщо б Артем, якщо б Артем до нас, якщо б Артем до нас не прийшов,
Молодець, Лесик, молодець.
А, дав всі до мене Месі зліва низ.
Тренер, справа вверх.
Давай, вище. А, ти будеш зліва низ, так? Ти справа низ, чи справа вверх? Спокійно! Міняти. Серий напад, серий напад. Серого шукай, серий відкривай.
Роль! По коридорах розберись, Макс. Зеленський, підскок два один. Ти йдеш, швидше, Макар. Тут, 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 Роман. Та що це? Мессі, уважно з ним граєш, Мессі.
Андрій, та ми програємо, не сміємося, Андрій!
Сам, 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 сам не передьоруй, сам іди. Сам.
Бійте, смієтесь!
Так, і.
Назад бігти, Андрій! Хорош, Лесик, хорош! Андрій, та ну заведи! Хто готовий? Хто не бійте, не сміємось!
Віддай передачу, віддай. Думайте, що робите.
Є, є, Лес.
Можемо попробувати. Можемо попробувати.
Андрій, іди, Андрій!
Один.
Макар, під м'яч, Макар, під м'яч.
Ще, йдеш, один на шість.
Андрій, вільна зона.
Добре, добре. Ще, Макар, права нога, закривай пас.
Андрій, на м'яч, Андрій!
Спина. Чук, спина.
Соколюк робимо, Соколюк.
Лук'янчик, чого вперед на Андрія не грає?
Соколюк! Даня! Ай-яй-яй.
Давай, тікай, тікай, тікай.
Ще раз,
Ще раз можна.
Проти лови.
Його тільки.
Проти ході лови всіх там трьох.
Пас!
Ти, Макс.
Ще раз пас! Пас! Ви на полі, будь ласка, вирішуйте, хто пробиває.
Макар Максим є.
Давай, Соколюк, бери м'яч.
Ти в захист, ти в захист, Стефан. Зліва. Зліва, зліва, там де ти грав.
Тадей! Тадей! Тадей!
Андрій, закусись, ну ти не, не, немає бажання. Не дай.
Низ, трохи! Низ, страхуй, Соколюк.
Андрій, кришку на, налаштуй.
І! Браво!
Інтересно, мені подобається.
Тадей!
Там хтось один має зустрічати. Це, певно, буде Зеленський. Леся, ти ж зліва вверх.
Андрій, вільна зона, вільна. Лесик, вперед шукай, Лесик, ми не виграємо.
Ліва низ.
Нижче, Соколюк!
Впирай, впирай до кінця. Макар, закривай передачу, закривай воротаря, направляй. Серий ноги. Спина, Макс, страхуй. Молодець, Шевчук. Не викидай. Хорош.
Я думаю. Дивіться.
Е, чого ви так Реверу не любите?
А реально п'ять один, я просто не побачив.
Висловлюємо подяку за підтримку наших змагань. Генеральний партнер турніру Клініка «Медатлант».
<coughs>
Клініка «Медатлант» – надійний партнер вашої сім'ї у питанні здоров'я. Партнер турніру «Благо».
Що? Там виграли?
«Благо» – технологічна компанія,
Який рахунок?
Один ноль.
яка будує нерухомість.
один ноль? А хто забив?
А по грі як?
Мацний партнер турніру «Сімейна доставка їжі «Яко».
Грали? Боролись. Молодці, пацани, хорош!
Питний партнер турніру «Роксолана». Міське кафе нуль три чотири два. Старий код, нове місто. Картинг Ів у торгівельному центрі Велес Мол. Відчуй справжні емоції драйву та швидкості. Компанія Іпон Shift – офіційний представник торгової марки Яко в Україні.
Вау.
Яко – німецький бренд спортивного екіпірування.
Шість.
Ні, шостий не, не зарахували.
Дякуємо! Ваша
Не
Не, не
підтримка – шлях до великих
зарахував.
зарахували, правда?
перемог.
А чо?
Ні, ні, один, ну бо свисток, свисток вже був.
А, швидше свисток, так? То все, кінець, так?